Доброго дня всім! Хотілося би щось засняти, але у нас таке сонечко, що не знаю, як камера передасть те, що хотіла би показати. В нас уже закінчився сезон дощів, почалася справжня спека. Вчора була субота, ми, звісно, проробилися, все як має бути. Крім того, що подивилася до города від города, обробила вже помидори рідомілом, бо тому що злива була дуже сильна на протязі тижня, а ночі були холодними, не знаю, сподіваюся, що е, успію врятувати від е, фітофтори, бо фітофтора – це головний ворог у мене помидори. І також вчора обробляла квіточки і город від слимака. Ви не повірите, якось пропустила я цей момент, ніби я вже обробляла від слимака. Сипала я, користуюся слімаксом польської фірми, такий він не розчиняється від дощу. І сьогодні глянула, була просто здивована, бо я не думала, що його так багато. Ви тільки гляньте на це гидоцтво. І це так кругом. Вже обрізала чебрець, він не дуже гарно виглядає, але він відросте. І так кругом. Слимака було дуже багато, верніше ще й є, напевно. І він старається мені пошкодити все. Хотіла показати вівсяниця, звичайна. І ви знаєте, що вона у мене з насіння. Ніколи не думала, що... Я завжди думала, що вівсяницю треба тільки ділити. Але ось там є вівсяниця у мене, я була зібрала насіння того року, це тогорічний кущик. Е, насипала тут, обклала камінчиками і ось маємо те, що маємо, гарний кущик. Кому треба, то користуйтеся, можна зібрати насіння. Вівсяниця – це ж трава. І якщо є таке якесь підходяще місце, яке ви не будете обсапувати і робити, то вона потім зросте і буде гарненька. Іду похвалюся вам свою красунечкою. Вона вже в мене гарна дівчинка. Цього року дощі зробили свою справу. Мені не прийшлося бігати з бубнами круг неї, поливати постійно. Ось така вона жирненька, гарна. Маю декілька сортів, звісно, без назви все. Але одні вже квітують, одні лише розпочинають. Ось, ось лише тут починається. Також рожева, мені здається, що вони фактично всі рожеві. Іду зараз покажу тут, але ще хочу поки що, дивіться, це наш ем, пієріс, ми його садили разом. Ви подивіться, який він гарний вже. Це все прирости. Поки що я задоволена, далі не знаю. Спека стоїть неймовірна. І у нас дуже волого, тому що були дощі, і тому Волого і сиро. Тут ця місцинка без кори. Теж гарненько виглядає, гвоздички обстрижені. А йду показати вам ось ту красунечку. То інша у мене. Ось, дивіться, квіточка тут крупна, така величенька. Також буде квітнути. На кожному є пагоні є квіточка. Я їх накривала, хоча у нас немає <clears throat> морозів, але я їх, особливих морозів, я їх накривала. А ця лише буде квітнути. Тож кожна, кожний пагін має квіточку. Я не знаю, чи це у мене ремонтантні, не ремонтантні, але я на всякий випадок накриваю. І тут подивіться слимака, що робиться. Це таке гидотне. Цей рудий слимак так робить нам біди. Ось, але йду покажу, ну, звісно, моя жовта трояндочка, я вже промозолила всі очі нею. Але йду покажу переробки, ті, що я робила. У мене тут була дуже тініста зона, тому що, крім того, що тут були черешні, ще тут було у мене дуже густа насадка, було дві волжанки. Дві волжанки тут було, одна і ще одна була, і тут була у мене Анабель. І ця бідна сосна світу Божого не бачила. І вчора, позавчора я прийняла рішення, що я заберу одну волжанку, я забрала на, е, в сад, а Анабель пересадила в інше місце. І, до речі, хто бачить, дивіться, пам'ятаєте, можливо, коли я восени, хто слідкує, коли я весною дуже сильно обстригла форзицію, прям буквально на пеньок, можна сказати, дуже низько обстригла форзицію. Подивіться, як вона гарно виглядає тепер. Ось, я її знов по краям, тако по краям я її підстригла, верх не трогала, хай підніметься, бо вона буде квітувати на цьому верху, а краї обстригла, і ось така вона гарнюща у мене тепер. Нічого страшного, не бійтеся стригти, кажу це постійно. Але тепер іду покажу вам, де я висадила свою Анабель. Слимаки бачу кругом, кругом сліди слимаків. Не знаю, як я так не примітила. Ось дивіться, яка ще в мене тут гарнюща гортензія. Думаю, я не знаю, як показати, щоб не засвічувало, щоб то було гарно видно. Ось тут я висадила Анабель, трошки її сонце сьогодні жмурить, але я думаю, що це буде дуже тут є гарно з часом. Навіть якщо вона трошки підвисне, то нічого страшного.
А тут у мене зростала керія. Керію я також забрала в сад. Одну частину, другу частину посадила в куток. І у мене тут тепер е, такий е, більш живіший куток, тому що керія цвіте тільки весною, а квітує, а далі вона вже просто стоїть не дуже гарно. І тут у мене отак виходить ялинка. А, і ще я підстригла, я забула показати, я ще підстригла свій, е, отакий він сьогодні не дуже гарно виглядає. Е, це японська айва, та, що квітує рожевим, вона дуже сильний, е, цей, дуже сильний агресор. І я зробила його таким собі грибочком, цей кущ, айву цю. Бо тому що вона, я кажу, агресор, і його постійно треба контролювати. Вона мені лізе кругом, де її не положено. Ось таке воно. І грибочок такий гарненький, обережненький. Ось так. Але йду я хвалитися, звісно, в цей час усі вже хваляться. І я вже неодноразово показувала, ну не можу, не можу. Ви тільки гляньте на цю красотіщу, яке воно лаванда. Лаванда в повній красі. Я так розумію, що в мене не один колір лаванди, а декілька. Бачите, є отака, є трішки темніша, є геть темна. Аромат стоїть неймовірний. Я навіть підстригла ще раз спірею, щоб не заважало лаванді, щоб вона показала себе. Ті, ще, ті кущі, які вже другий, третій рік, то вони, бачите, які великі. Бджоли в'ються. Ось такий гарний тут у мене куточок. Тут у мене і лаванда, і спірейка, і позад стоїть гейхера. Підняла своє гарненьке, я не підстригла її квітоноси, і так гарно виглядає це все. Мені хотілося б, щоб передала камера цей колір неймовірний. Шкода, що не передає запах. Бордюр тепер показує себе в усій красі. Не шкодувала я ніколи, що я саме так посадила. Можливо, поза нього хотіла би я посадити ще щось. Але ще я не визначила, що би я хотіла.
Не знаю. Ще про це я подумаю. Ну і подобається мені ота діляночка, яку я звільнила. Бачите, яка як вона стала світла. А то реально там було дуже затемно і та сосна зовсім себе не показувала. А після того, як ми заберемо цю черешню, яку прийдеться забрати, бо вона геть стара, і воно також буде ще більше сонця і ще гарніше покаже себе. Ось так. Чудовий тихий ранок, ну вже майже обід. Це все так гарно виглядає. На такій ноті я буду закінчувати своє відео. Всім гарного, спокійного вихідного. Діліться в коментарях, що у вас тепер квіткує, квітує, чи обробляєте ви свої території від слимаків, чи є у вас ця зараза, можливо, і немає. А я йду ще нарву черешеньок і закрию, напевно, в баночки у власному соку, бо цього року не сподіваюся я на морозильну камеру. Все. Всім до побачення. Чекаю вас в коментарях.